Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і ми зараз вам розкажемо історію ось цієї красуні. А, не побоюсь цього слова, красуня, вона дійсно дуже гарного окрасу, подивіться на ці лапки п'ятнисті. А, окрім того, що вона дуже гарна, це ще цуценятко, їй всього чотири з половиною місяці приблизно. А, в неї ще й дуже сумна історія, вона була врятована з Херсонщини. Всі ми знаємо, що відбулося в ці важкі дні, особливо це було важко для тварин. І всі, хто могли, направлялися на Херсонщину рятувати та допомагати там тваринам. Цю сімейку було дістато із води, вони вже тонули, вони були зовсім ще маленькими, їх врятували наші друзі-волонтери, привезли до Одеси, одразу в клініку, вони, кому потрібно було, підлікувалися, вакцинувалися, обробилися. Це готові вже члени родини. І вони вже дуже довго чекають на свою сім'ю. Фіона, так звати цю дівчинку, вона дуже класна, дуже спокійна. По характеру це е, друг, компаньйон. Е, вона виросте не дуже великою, їй біля п'яти місяців, як я вже сказала, і вона, ну, можете побачити, зовсім такого невеличкого середнього розміру, можливо, ще трошечки вона підросте, тому а, цей розмір, в принципі, підійде як для квартири, так і для приватного будинку. Фіона дуже контактна, дуже добра, дуже спокійна, а, їй потрібна просто крапелька вашої любові, а, крапелька турботи, крапелька виховання, тому що всі вони живуть на перетримці, де, звичайно, їм кожному із них приділяється мало уваги. Тому ми дуже просимо, подивіться на цю красуню. В неї неймовірний окрас, ми зараз зробили для неї гарнючі фотографії. І хочемо, щоб хтось поглянув на неї через це відео і полюбив, захотів їй подарувати справжнє життя в сім'ї. А якщо ви просто хочете допомогти Фіоні знайти сім'ю, зробіть репост свою в соцмережу, будь-яку, поставте лайк, напишіть коментарі, зробіть хоч щось, якийсь вклад для того, щоб це відео побачили якомога більше людей. І її обов'язково помітить її сім'я. Фіоночка, покажи, скажи, візьміть в сім'ю, я буду вас любити, буду з вами гратися, буду лежати ось так. Так. Вона дуже класна дівчинка, подаруйте Фіоні сім'ю.